Взагалі, за освітою я політолог і багато років працювала в мерії, адміністраціях, політичних партіях. Потім вирішила змінити свою професію і пройшла декілька курсів з продажі. Працювала в девелоперській компанії, це будівельна компанія, продавала нерухомість, спілкувалася з клієнтами, це все мені дуже подобалось. А, а після початку війни я, як і багато українок, була вимушена виїхати за кордон, і на сьогоднішній день вже більше року проживаю у Франції. І шукала, шукала, як я можу і більш самостійною стати, і більш гідно, скажімо так, представляти Україну за кордоном, щоб не, скажімо так, не бути повністю залежною від тієї держави, яка приймає. Дуже дякую, звісно, але хочеться бути більш самостійною. Про Genius Space я дізналася ще в минулому році, коли вони відкрили всі свої курси безкоштовно для українців, за що ще раз і ще раз буду дякувати, тому що це для керівництва компанії, я думаю, що це було таке е, доволі важке рішення, але воно дуже круте і дуже правильне, дуже своєчасне, тому, я думаю, багато українців кажуть дякую <laughs> за це. А головна моя проблема була в тому, що я була з, ну, скажімо так, з іншої сфери, не з ай ті-сфери, але завжди була пов'язана з якоюсь управлінською, організаційною роботою. І, в принципі, ну, ну, мозок так системно вже вибудувався, що ем, знання, які були раніше отримані, вони, в принципі, у всіх сферах можуть бути використані. Але ай ті, що я можу, що конкретно чогось, я там не дизайнер, я не програміст, тим паче. А, і дуже велика кількість інформації курсів було відкрито до, в вільний доступ. І я обирала, обирала, обирала і не знала, що ж мені обрати. Потім я побачила, що ну, стартує курс по створенню діджитал-агенції. І я зрозуміла, що так, діджитал-агенція, вона, ну, це бізнес, по суті, вона охоплює взагалі всі сфери, це і продажі, це і project manager, це, це все. Тобто ти, як керівник цієї агенції, береш на себе дуже багато зобов'язань, знаходиш людей, які вміють щось конкретно робити. <laughs> І далі вже і спілкуєшся з клієнтами, спілкуєшся з своїми виконавцями.
До курсу не було спроб і навіть думок про створення своєї агенції, тому що, як показує практика ось мого, мого життя, я щось нове створити з нуля, для мене це дуже важко. А ось взяти щось вже створене і його довести до ладу і до якогось такого, ну, уявного ідеалу, скажімо так, оце мені під силу. Тобто створити з нуля і до проходження курсу, і після, в принципі, я поки не відчуваю в собі, скажімо так, сил. Так, інформації отримано дуже багато, але це все ще треба дуже так систематизувати у собі, в своїй голові, і як спікери курсу говорили, треба в ідеалі попрацювати в якійсь компанії, агенції, набратися досвіду, зрозуміти всі внутрішні процеси, а потім вже, якщо ти відчуваєш в собі цю необхідність і можливість, і моральну, і фізичну, і фінансову створити щось своє, то, звісно, так, з тією інформацією, величезною купою інформації, яку давали спікери, з підтримкою, з колом однодумців у чаті, там, де і на сьогоднішній день вже після курсу проходить дуже жваво якісь дискусії, там, де тебе завжди підтримують, ти можеш будь-яке запитання поставити, навіть якщо воно буде якесь не дуже професійне, скажімо так, але тебе зрозуміють, тебе скоректують, якось направлять. Це, це дуже круто. Головна моя проблема була в тому, що я не знала, яка сфера взагалі мені цікава, що мені вивчати, що мені читати. Але завдяки якраз курсу по створенню діджитал-агенції я подивилась на різних спікерів з різних сфер діяльності, тобто там були і продажники, там були і, а, перейдемо до самого мого цікавішого, це project management. І я зрозуміла, коли я чула, як побудована робота, як функціонує взагалі так, ця сфера project management, і я зрозуміла, що це мені дуже цікаво, це прям моє-моє, я хочу це, я готова вкладати в це час, вивчати, навчатись. І для мене це основне, що я здобула на курсі. Так, я не планую поки створювати свою агенцію, але те, що я хотіла, я здобула. Я зрозуміла сферу, в якій я хотіла би працювати. А для мене на сьогоднішній день в ідеалі, в ідеалі це знайти собі місце в якійсь компанії поряд з крутим проджектом і просто віддавати весь свій час на те, щоб навчитися, зрозуміти, попрацювати. А, так, я ризикнула, скажімо так, і без досвіду, але з якимось багажем знань, який я отримала на курсі вже по project менеджменту. Я о, створила своє нове резюме, тому що там багато було чого лишнього, скажімо так, з минулого, з минулого життя. І розмістила, і буду вже ось проходити на наступному тижні декілька співбесід. Не знаю, як це все буде, але готуюсь. Враження найкращі від спікерів, тому що це дійсно професіонали своєї справи, це не просто як в університеті, скажімо так, ти отримуєш просто якусь суху теоретичну інформацію. Це інформація від людей, які кожного дня і використовують всі ці знання, навички. А, особливо для мене, як для людини, скажімо так, яка, ну так собі професіонал в цій сфері, тобто, <laughs> ну, взагалі не професіонал, для мене було цікаво взагалі послухати, поспілкуватись, подивитись на енергію цих людей, як вони, як вони працюють, як вони живуть. Для людей, я читала в чаті, для людей, які дійсно вже професіонали в якихось сферах, було дуже важливо мати оце коло однодумців, коло людей, яким завжди можна задати якесь питання, тому що дійсно після, після зумів ми могли, наприклад, написати або в інсту, або в Телеграм якесь своє конкретне питання спікеру, який тільки що нам доводив, да, якусь інформацію. Ну, це ж взагалі просто, це ж настільки об'єднує і настільки тебе десь, ну, розслабляє, ну, можна так сказати, так? Тому що ти якби в колі тих людей, які тебе зрозуміють. Як потрапити інакшим чином для мене таке коло, це, ну, невідомо, тому що я ніколи не працювала в ай ті, в мене немає якихось контактів. А, а тут я зразу опинилася, і там чотириста плюс людей, які всі тобі можуть, в принципі, щось підказати. Якщо б я була якимось професіоналом, я б могла запропонувати теж щось своє. На ближайші роки, ну, в ідеалі для мене це, як я вже казала, знайти компанію, в яку я піду як молодшим проджект-менеджером, знайти класного проджекта, який навчить мене, скоректує, зробить мені таку систему в голові, щоб я могла це все сама а, координувати, робити, працювати.
Не знаю, це правильні мої думки чи ні, але я на, на це собі даю рік. Ну, тобто ось рік з крутим проджектом, і я можу якійсь компанії сказати: я можу вам зробити щось добре. <laughs> Беріть мене, тому що я, я можу. Поки на сьогоднішній день, звісно, я не можу це зробити, в мене є тільки якісь теоретичні знання, які я ні, ні одного разу, скажімо так, на практиці не використовувала, але я завжди працювала з клієнтами, з документами, з керівництвом, тобто в мене схожа в чомусь була практика з кінця університету, навіть ще, ще в університеті. А, тобто по життю я живу так, що в мене завжди є якийсь список, якийсь все-все-все в мене систематизовано. Тому коли я, коли я чула про роботу Project manager, я зрозуміла, що в принципі це мені дуже від, відгукується, це прям моє. А, тому зараз тільки від мене залежить, наскільки швидко я зможу знайти якісь варіанти для себе, якось себе припод-, припод-, преподнести.
Мгм.
Ось, а далі вже просто показувати якісь результати і працювати.